цьому сезоні. Хоча, наскільки я пам'ятаю, контракт Георгія Єрмакова належить ізраїльському колективу Макабі з Хайфи, і лише на правах оренди він виступає за Олександрію. Свого часу влітку 24 року його продали туди за 100 тисяч, але згідно з умовами цього переходу залишили в Олександрії на цей сезон. 7,5 хвилини зіграли команди. 1-0 на користь збірної України. Відзначаємо, що Арсеній Батагов реалізував 11-метровий удар у дебюті на четвертій хвилині. Бернардо віддає назад. Маркаш. Муніш. Щільно розташувалися ми в середньому блоці. Не даємо коридорів, не даємо вільних зон. Зараз через широку позицію Кенди намагається вийти до останньої третини. Кенда, переведення непогано на лівий фланг. Зараз Кенда чудово побачив і віддав. Підключення лівого захисника Родрігеша. Родрігеш у центр і вдається відбитися. Зараз дуже небезпечно було у цьому епізоді, але відзначаємо нашого центрбека Едуарда Козіка. Ну і побіг вперед Олексій Гусєв. Єдине, що випередити суперника не вдалося Олексію Гусєву. Дуже непогане враження справив своєю грою на нещодавному чемпіонаті Європи Ю-19, де був одним із, як на мене, лідерів команди Дмитра Михайленка. І давайте пригадаємо, що тоді Україна зуміла до четвірки найкращих колективів в своїй віковій групі пробитися. Ну і в півфіналі чудовий момент мав Олексій Гусєв, коли поперечно влучив у матчі проти збірної Франції. Козік, праворуч на Гусєва. Впереду передача на Горбача, але до Горбача м'яч не долітає. Тут самотній проти двох центрбеків змушений був діяти Ігор Горбач. Горбач універсальний футболіст. Та й в Зорі у цьому сезоні, якщо подивитися, де він грає, і на позиції лівого вінгера чимало матчів провів, і в центрі нападу також. Чималий награш має. Батагов класно перехопив. Батагов центральну зону на Горбача. Горбач скидає далі. Царенко не вдалося випередити суперника. Зараз дуже непогано. Там гектар вільного простору було. Якби Царенко випередив суперника, чистий такий футбольний болід міг би використовувати з центра поля, вибігаючи на побачення з Жоао Карвалю. Дивлюся, до речі, на стан газону. Таке враження, що вогкуватий такий важкий газон, тому що виривається трава інколи під час такого різкого гальмування або коли доводиться опиратися під час виконання передачі або удару. Брагару непогано в центр віддає на партнера. Горбач пробиває, але не сильно пробив Ігор Горбач у цьому епізоді. Ну, це звичне вбігання Максима Брагару в центральну зону. А по-перше, звільнює коридори для лівого захисника у сьогоднішньому матчі. Це Віталій Роман. А по-друге, дуже класно. І це один з найкращих скілів Максима Брагару. Він шукає простір між лініями. Через нього якраз можна долати ось півзахисну лінію і піднімати м'яч до останньої третини. Це і Руслан Ротанів в олімпійській молодіжній команді використовував. Ну і зараз На клубному рівні також це активно використовується у київському «Динамо». Хоча там, відверто кажучи, поки що Брагаро не є основним футболістом. Він в ротації перебуває, але в будь-якому випадку в цьому сезоні в чемпіонаті вже 10 матчів у його активі і один забитий м'яч у екс-півзахисника одеського «Чорноморця». Маркаш. Вперед довга передача, непоганий пас. Гомеш продирається далі. Ось зверніть увагу на ось цю зв'язку Гомеш і Кенда. Я фокусував вашу увагу на тому, що Гомеш, він природньо є півзахисником. І сьогодні, я думаю, що якраз за рахунок ось цих постійних переміщень, зміни позицій, намагатиметься десь заплутати наших оборонців і півзахисників, які грають на цьому фланці. Нагадаю, сьогодні Брагаро і Роман відповідають за лівий фланг. І тут дуже уважно потрібно стежити за цими переміщеннями Кенда і Гомеша. Дальній удар, на щастя, далеко від воріт Георгія Єрмакова летить м'яч. Перші такі стилістичні, тактичні моменти відзначаємо при цьому стартовому відтинку цього матчу, де за рахунок чого португальська команда намагається йти вперед, тиснути на наші ворота. А зараз без м'яча відвертий такий блок 4-4-2 побудувала українська команда якраз із ромбом у центрі поля. Але коли Португалія перехоплює м'яч, Кенда йде в широку позицію і грає, по суті, правого вінгера. Єрмаков. Центральну зону, необережна передача Єрмакова. Вихід 1 на 1. Єрмаков сам ліквідував власну помилку. Зараз дуже невдала передача від Георгія Єрмакова. І в підсумку втрачений м'яч був в опорній зоні. Ну і тут ніякого положення поза грою не було, тому що обидва наші центрбеки займали широкі позиції і нижчі позиції, аніж Фабіо Сілва, який опинився на ударній позиції перед нашими воротами. Есуго віддає назад. Неправильне рішення прийняв Георгій Єрмаков. Тут навіть не питання технічного виконання цієї передачі. Тут взагалі питання, навіщо віддавати в зону, коли на ногах суперника, на ногах партнера висить суперник, і ризик втрати м'яча є максимально високим. Прострільна передача, рикошет, і Матеуш Фернандеш віддавав цю передачу, але пощастило, що м'яч опинився в руках Георгія Єрмакова. Ми не проти, коли нас накривають. Ось дивлюся, що українська команда, таке враження, була готова до такого варіанту. І шукаємо ці вертикальні, діагональні переведення. Для того, щоб втекти. Тут немає порушення правил. Віталію Роману, на жаль, не вдалося втекти. Одразу три партнери були поруч із ними, але під себе прибираючи м'яч, втратив його Віталій Роман. От таке відчуття, що Україна була готова до цього високого пресингу і не проти ось так витягувати на себе суперника. Тут дуже важливо не обрізатися самим, а обрізати опонентів, обрізати увесь цей високий і кількісно насичений блок, який йде, створюючи опір під час нашого білдапу.
Сугу. Якщо вдається пробити все і продавити цей блок, тоді там дуже багато вільного простору, і для наших швидких мастеровитих футболістів групи атаки це якраз оптимальна площина для дій. Гомеш, Кенда. Кенда назад повертає. Ой, злагоджено, щільно, зверніть увагу, наскільки близько один до одного.